Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. У ніч на двадцять восьме листопада внаслідок обстрілів військ Р Ф у Херсоні зникло електропостачання. Херсонці залишилися без електрики, тепла та води. Міська влада запровадила тимчасові графіки подачі води, проте деякі жителі Херсона вчора так і не змогли отримати воду за графіком з сімнадцятої години до двадцятої. Тож розберемося, яка наразі ситуація у Херсоні, коли чекати світло, чи привозять питну воду та їжу жителям районів, у яких вдома електроплити. До ефіру приєднається директор департаменту у справах ЗМІ та зв'язків із громадськістю Херсонської міської ради Денис Путінцев. З вами Анастасія Друсінова, ви на ютуб-каналі «Вгору», і ми починаємо наш ефір. Пане Денисе, доброго вечора.
Добрий вечір, добрий вечір, студія, добрий вечір «Вгору», всі глядачі, і добрий вечір, Анастасія, радий бачити вас.
Навзаєм. Тож у Херсоні вже дві доби немає електропостачання, також немає і водопостачання, і опалення. За повідомленнями Укренерго, знеструмленими залишаються Херсон, Херсонський район та область, а також Миколаїв і частина Миколаївської області. Але обіцяють, що до кінця поточної доби знеструмлених абонентів на Херсонщині та Миколаївщині енергетики планують заживити. Чи дійсно можуть відновити всім електропостачання у Херсоні та області, чи тільки це буде частково? На вашу думку, які можуть бути прогнози? Як влада та відповідні служби вирішують це питання?
Давайте одразу почну, щоб порозуміли нас всі наші глядачі, що ми, на жаль, залежимо в цій ситуації повністю від наших друзів, наших сусідів, сусідніх регіонів, від, ну, до речі, від Миколаєва ми дуже в цьому контексті залежимо, тому робити прогнози ми можемо виключно спілкуючись з ними, а ми з ними знаходимося постійно на зв'язку. Тут можна зазначити, що ті пошкодження, ушкодження глобальні після рашистської атаки вчора, двадцять восьмого вранці, ми мали пошкодження вже критичної інфраструктури деякі двадцять сьомого вже числа, двадцять восьмого додалися глобальні пошкодження в мережі всієї України. І е, ми, на жаль, знаходимо е, разом із миколаївцями нові і нові пошкодження мережі. Тому ті графіки, які ми планували і казали людям, були попередніми. Ми все прекрасно розуміємо, розуміємо знервованість. Ми всі знаходимося зараз у місті Херсон і разом з усіма містянами теж переживаємо ці всі складнощі.
пов'язані із відсутністю світло, світла, води і теплопостачання і в своїх домівках в тому числі. Тому можу сказати, що ми робимо все можливе, а і в більшості випадків навіть неможливо, дякуючи нашим енергетикам і партнерам Миколаївської, з Миколаївської області, щоб зробити це максимально оперативно. Я боюся робити зараз, чесно вам скажу відверто, якісь прогнози, але є інформація, що сьогодні вночі будуть приємні новини, як каже один високопосадовець в нашій країні. Будуть приємні новини, наскільки вони будуть приємними в глобальному сенсі, чи конкретно ми зможемо заживити критичну інфраструктуру, щоб населення змогло отримати тепло і водопостачання. Все буде залежати від безпекової ситуації в першу чергу, від безпекової ситуації і в другу чергу від фахівців Обленерго Миколаєва і наших фахівців, херсонців, які в цьому допомагають Миколаєву. Тобто в даному випадку Миколаїв зараз, звичайно, і це нормально, він в першу чергу а, займається людьми своїми, своєї області, свого міста, і вже а, коли в них все нормально а, відновиться а, в їх мережі, вони зможуть подавати а, нам а, електрику. І знову ж таки, той об'єм, який вони нам подадуть, це точно не той об'єм, який потрібен області. Тобто будуть ще додаткові моменти, які ми будемо вирішувати. В першу чергу, звичайно, будемо живити критичну інфраструктуру.
Ем, вчора, двадцять восьмого листопада, містяни мали отримати воду за графіком з сімнадцятої до двадцятої, але цього не сталося. Чи можете пояснити глядачам, чому так сталося та які перспективи щодо подачі води найближчими днями?
А, ну, знову ж таки, давайте повернемося в те, що вода подається, коли подається електрика. Зараз ми працюємо на генераторах. А чому сталося так, поясню. Тут є деякі технічні нюанси, я буду намагатися простими словами зараз розмовляти, тому що наші спеціалісти, вони ну, професійним сленгом говорять, а я буду намагатися простими словами казати. Перше, так, вчора було попередньо заявлено граф, графік, що з сімнадцятої до двадцятої ввечері буде подано, відновлено водопостачання. А заживили, Херсонводоканал заживив від альтернативних джерел усі водопровідні насосні станції, але через спустошені мережі та ажіотаж споживачів не не мали змоги наші фахівці зробити необхідний тиск та дотримуватися оприлюдненого графіку. Як працює водопровідна система? Вона не розрахована, вона будувалася за радянських часів. Ми, звичайно, зараз можемо там казати, підготувалися, не підготувалися, але це все робилося за радянських часів, і електропостачання, система електрики, і постачання води, і постачання тепла. І ми розуміємо, що зараз у прифронтовому регіоні Херсоні Зробити глобальну перебудову системи фізично та й матеріально неможливо, тому що навряд чи хтось буде вкладатися зараз в глобальну перебудову системи прифронтової громади. Тому система не розрахована була на одночасну активізацію усіх споживачів. Знову ж таки, простою мовою намагаюся вам для порівняння сказати, як мені сказали наші комунальники а, з Херсонводоканалу, ну уявіть собі, до е, війни, передноворічні свята, от двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше грудня, ось одночасно на момент активізації в Херсоні це, ця напруга на, водо, на, на водосистему, водопостачання була як оці приблизно там два-три дні підготовки до Нового року. Звичайно, система не витримала цього всього. І, звичайно, ми не змогли дотримуватися графіків. До того ж, знеструмлено декілька десятків від підвищувальних насосних станцій, внаслідок чого вода у багатоквартирних будинках подається до третього, п'ятого поверху. Це теж зрозуміло, тому що підвищувальні насосні станції теж працюють від електрики, а генератори з цим не можуть упоратися в повній мірі.
Тобто на воду очікувати тоді, коли буде електропостачання, правильно розумію?
Воду очікувати тоді, да, в першу чергу, давайте так, мінімум, який нам зараз потрібно зробити, це заживити критичну інфраструктуру і ТЕЦ. І тоді е, населення отримує воду і отримує тепло.
Яка наразі ситуація у Херсоні з опаленням?
Е, опалення напряму залежить, як ви розумієте, теж від електропостачання. А ще раз, як тільки буде мінімальна можливість з Миколаєва нам зараз отримати, а, отримати живлення, перше, що ми робимо, це заживлюємо ТЕЦ, яка дає а, змогу підключити людям тепло і воду.
Мгм.
І вже після ми починаємо потрохи-потрохи розганяти історію цю всю і підключати а, споживачів побутових до електрики.
Ну так, але Херсон опалюється не тільки з ТЕЦ, є ще і інші. Е, так.
А, да, да, є, є інші нюанси, але вони теж між собою пов'язані. Я, давайте так, Анастасія, зараз вам скажу. Є деякі речі, які вже зараз робляться і в Херсоні, і в Миколаєві, про які я можу за-, просто не можу зараз говорити з безпекових ситуацій, тому що люди дуже, дуже велика концентрація техніки і фахівців на ділянках знаходяться.
Мгм. Зрозуміло.
І просто, повірте, хочу зараз до всіх глядачів вгору звернутися, повірте, це не якийсь міф, а не якась там, знаєте, інфантильна, інфантильне бажання прикрити свою бездіяльність чимось. Реально дуже велика кількість фахівців страждає, дуже велика кількість поранених є людей і серед медиків, і серед комунальників. Ми не можемо ризикувати життям людей, і те, що ви не бачите, це не означає, що робота не ведеться. Вона ведеться вночі, Цілодобово, вночі, зранку, вдень. Ми робимо все. Верніше, навіть не ми, а люди, комунальники, які працюють на вулиці, в мороз, під обстрілами, роблять все, щоб ви, ваші родини були з теплом, з водою, як мінімум, а як максимум найближчими годинами ще й з електрикою. Повірте нам.
Міська влада анонсувала, що буде організовано підвіз води та їжі для мешканців районів, у яких вдома електро-, електроплити і немає газу. Скажіть, як це зараз проходить? Чи відбуваються такі заходи?
Да, відбуваються, вони вже сьогодні відбувалися. Разом з волонтерами організовуємо підвіз гарячих обідів мешканців будинків, які користуються електроплитами. Сьогодні соціальні працівники наші разом з волонтерськими організаціями частково забезпечили херсонців, які не мають змоги приготувати собі їжу через відсутність електрики. В першу чергу ми розраховували, звичайно, там на максимальну концентрацію тих будівель, де, де використовують елект, електроплити. Благодійний фонд «Іскра добра», дуже дякуємо їм, я вже скористуюся етером, вибачте, закрив потреби Дніпровського району, фонд Святого Мартина, Мартина де Порес привіз обіди в Таврійський мікрорайон. А також дякуємо команді World Central Kitchen за благо... та благодійній організації «Мирне небо Харкова», нашим друзям. Великим, вони виготовили максимально можливу кількість порцій, і ми продовжуємо шукати доброчинців, щоб охопити якомога більшу кількість людей. Тобто я розумію, що ми не можемо зараз, є там нарікання, ми не можемо зараз закрити потреби всіх бажаючих скористатися цими послугами і отримати гарячий обід, але, ну, по-перше, тут фізична є історія, ми залучаємо максимальну кількість і своїх робітників, і доброчинців, і волонтерів, а по-друге, її, вибачте, але ще історія, ментальність людей, люди з інших будинків, коли ми обслуговуємо будинок, будинок підходять, теж беруть порції, ми їх не, ну, ми не можемо це контролювати, а потім йдуть нарікання, чому там не вистачило і так далі. Ну, ви розумієте, як це. Ми, ми, ж, ми, ми паспорти у людей не, коли роздаємо їжу, гарячі обіди, ми, ми в них не питаємо паспортні дані і все таке інше. Тому тут є цей фактор, на жаль, і менталітет наших людей. І я дуже хочу достукатися зараз до людей, якщо вони нас бачать, чують, будьте свідомими і розумійте, що ми всі тут пливемо в одному човні, і хотілося, щоб всі з розумінням один до одного ставилися.
Є питання від глядачів. Раніше казали, мінімум три генератори отримали для таких ситуацій. Е, можете, будь ласка, прокоментувати це?
Дивіться, ці генератори, які отримували, вони працюють зараз для таких ситуацій.
Мгм.
Просто я ще раз наголошую на тому, що було пошкодження фундаментальне у Миколаєві.
А, і це вплинуло на нас. Ми не можемо такі потужності прорахувати, тому що ми заживлені від Миколаєва. Ось і все. Що б ми тут зараз не робили, які б генератори не підключали, ми не можемо забезпечити живлення електрикою, водою і теплом. А, ну, скільки там, плюс-мінус у нас зараз дев'яносто плюс тисяч мешканців громади, за статистикою.
Знаєте, от ще теж читала у Фейсбуці, херсонці дуже обурені тим, що мобільні оператори, вони теж, да, обіцяли, що будуть підключати генератори, але от світла немає і зв'язку немає. От скажіть, з боку міської влади якось можна на це вплинути?
Це така біль, повірте, давайте я зараз просто підключуся за, до цих всіх нарікань херсонців. Ну, давайте так, це більш питання до, ну, скажімо так, обласної військової адміністрації, тому що, ну, з мобільними операторами спілкуються, ну, по, на, на звільненій правобережжі Херсонщини Херсонська обласна військова адміністрація, відповідні структурні підрозділи. Але стосовно, ну, це, знаєте, це ж проблема не, не тільки Херсону, це ж проблема взагалі всієї України.
Ну так.
Проблема, яку там ми адресуємо і в Київ, і е, представникам регіональним всіх мобільних операторів України. Це технічна проблема, виключно це проблема стратегічна, яку вони повинні були вирішувати. І, і, і повірте, те, на що ми можемо вплинути в цій ситуації, ми впливаємо, але ми не можемо вплинути на комерційні структури приватні, а, які, знову ж таки, коригуються зараз центральним, ну, київською, київськими, в Києві коригуються. Тому ми просто намагаємося вести відповідний діалог, щоб люди ставилися з розумінням і робили теж все, як і ми, робили все можливе і навіть трішечки неможливо для того, щоб забезпечувати, особливо в прифронтових громадах, я зараз кажу не тільки про Херсон, а про всі прифронтові громади України, забезпечувати е, відповідним зв'язком. Тим більше ми розуміємо, в які часи ми живемо, і ми розуміємо, хто живе на лівобережжі зараз поруч з нами, тимчасово, сподіваємося. Тому ми, ми ведемо, скажімо так, діалог. Не хочу зараз там казати якісь пафосні слова, що ми там впливаємо і так далі. Ми намагаємося просто достукатися, скажімо так.
Чи працюють пункти незламності у Херсоні та у яких районах?
Пункти незламності у Херсоні працюють у всій Херсонській територіальній громаді, працюють у всіх районах. Зараз їх у громаді двадцять три, було двадцять чотири, один зруйнували рашисти в Антонівці, якщо ви пам'ятаєте. Ще є пункти незламності обласні, приватного бізнесу, Де Ес Ен Ес, поліції, Укрзалізниці і так далі. В пунктах незламності можна зарядити гаджети, вийти на зв'язок, просто випити гарячого чаю. Вони обладнані генераторами, старлінками, можна перебувати там певний час, там тепло. До того ж, ми от зараз відкриваємо пункт на житлоселищі додатковий, це є той двадцять третій.
пункт незламності. Так що, якщо люди не можуть знайти на карті, не розуміють, де завжди, ми не можемо, знову ж таки, в безпекових ситуаціях зараз адреси називати пунктів незламності, але ви можете заходити на всі офіційні ресурси, на сайт, телеграм-канал, Фейсбук Херсонської міської ради, Херсонської міської військової адміністрації. Там є контакти наш, нашого контакт-центру, і за ними всі адреси надаються пунктів незламності.
Денисе, а до якої години працюють пункти незламності?
До дев'ятнадцятої, до дев'ятнадцятої години.
От скаржаться херсонці, що до п'ятнадцятої лише працюють. Чи є якісь пункти, які працюють до п'ятнадцятої?
Е, всі херсонці, які мають скарги а, стосовно роботи пунктів незламності, знову ж таки, прошу дуже, не просто пропоную, а прошу, звертайтеся, будь ласка, на телефон контакт-центру, просто кажіть конкретні адреси, повірте, ця вся інформація доходить до нашого цивільного захисту, і ми працюємо з людьми, які...
Угу.
Я, я не говорю, що так не є, можливо, так є, ми просто це не, не знаємо про цю інформацію, можливо, так є, ми з цими людьми будемо проводити такі розмови, що, повірте, більше такого не буде.
Тож сьогодні говорили про ситуацію у Херсоні, скільки ще чекати херсонцям світла та як це питання вирішує влада. Денисе, дякую, що приєдналися сьогодні до нашого ефіру.
Дякую.
На все добре.
На все добре, гарного вечора. До побачення.
Нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, у Твіттері, Тіктоці та Ютубі. Будь ласка, підписуйтесь на наші соцмережі, які ви бачите зараз на екрані. Чекаємо на ваші вподобайки, коментарі, а також репости. Ну і, друзі, дякуємо всім, хто підписаний на спільноту та підтримує Вгору. Завдяки вашій підписці ми можемо робити унікальні матеріали про життя херсонців на лінії фронту, висвітлювати їх проблеми та надавати розголос. Якщо ви також хочете долучитися до ком'юніті і разом з нами творити зміни, долучайтесь за посиланням в описі під цим відео. Ну і звісно, що нагадую про можливість безплатно консультуватися у е, фахівців Фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви бачите на екрані. Юридичні консультації ви можете отримувати безоплатно з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Я дякую всім, хто сьогодні приєднався до нашої трансляції. Бережіть себе і е, до нових зустрічей вже наступного тижня.